Це ж мамині ігри.
А я, я теж хочу.
Я тобі дещо маю. Хочеш глянути? Та-дам!
Будемо робити ковку. Опа. Я у кайфі. А тут всередині. Вау! Два! А це?
Тепер в Софійки є своя гра, яка називається «Нумо до мами». Вона вміщує в собі декілька ігор. Інструкція та все необхідне є у грі. Гра знайомить дітей з мамами та дитинчатами, тварин їхнім середовищем проживання, а також звертає увагу на перші числа. Крім того, вона сприяє розвитку дрібної моторики, пам'яті, мислення та уваги. Приємні ілюстрації зачаровують та зацікавлять дитину і спонукатимуть до пізнавальних ігор. Ваша дитина шукатиме домівки для тварин, їхніх дитинчат, а також вкладатиме їх спадки. Але мені здається, не тільки їх, бо щось у нас пішло не так.